Друзі, ячмінь, сорт Себастьян. В такому і стані, якщо буде видно. Збираємо. Врожайність, ну, приблизно по тих підрахунках, які зараз є, десь, ну, в районі 6 тонн з гектара. Пізніше щось це можна сказати більше. Зараз якось так. Довге велике відео знімати, друзі, нема коли. Тому що от вчора і сьогодні трошки погоди і потрібно зібрати. Десь такого ячменю в мене 2,5 гектара. Ну і сипе він, друзі. Отак. Я думаю, що це нормальний результат. Так що всім легких жнив.